Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про Стамбульську конвенцію. Чому вона так називається? В чому її новизна? В чому її цілі? Та як вона допомагає протидіяти домашньому насильству та захищати постраждалих? Власне, Стамбульська конвенція – це міжнародна угода Європи. Її повна назва звучить так: Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Стамбульська конвенція була відкрита до підписання у 2011 році. В той момент Туреччина головувала в Раді Європи. Відповідно, за традицією, документ називається так, де його було ухвалено. Його було ухвалено в місті Стамбулі. Відповідно, Стамбульська конвенція. Вступила в дію Стамбульська конвенція в 2014 році. Україна була однією з перших, яка підписала Стамбульську конвенцію 7 листопада 2011 року. Власне, Україна була однією з авторок Стамбульської конвенції, бо Україна знаходиться в Раді Європи з 2005 року. Але нам знадобилося довгих 11 років, щоб нарешті її ратифікувати. Ратифікували ми її тільки в минулому році, 20 червня 2022 року. Стамбульська конвенція, вона відкрита, постійно відкрита для підписання будь-якою країною світу. На даний момент Стамбульську конвенцію підписали 45 країн, та тільки 36 країн її ратифікували. Чому Стамбульська конвенція настільки важлива та в чому її принципіальна новизна? В тому, що вперше на міжнародному рівні, в міжнародному документі йдеться не тільки про дискримінацію жінок, але й про домашнє насильство та про різні види насилля над жінками, зокрема сексуальне насильство, зґвалтування, примусовий шлюб, примусовий аборт, примусова стерилізація, калічення жіночих статевих органів, а також злочини так званої честі. Також домагання, переслідування, сексуальні домагання. Відтепер всі види насилля, які зазначені в конвенції, не є приватними справами особи, не є внутрішніми проблемами родини. Це злочин, це порушення прав людини, на які держава зобов'язана реагувати. Тобто ратифікація Стамбульської конвенції – це міжнародні зобов'язання держави перед міжнародною спільнотою. Можемо пояснити це на прикладі України. Наприклад, раніше насилля підпадало під адміністративне та кримінальне законодавство. Але кривдника не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, якщо протягом року на нього не було відкрито два адміністративні провадження. Зараз будь-яке насилля є кримінальним злочином. Кривдники мають бути притягнені до кримінальної відповідальності. І покарання є жорсткішим, якщо постраждалими є членами родини або партнерами. І також, якщо свідком насилля стала дитина. Інший важливий момент, що тепер Стамбульська конвенція рекомендує запровадити юридичну відповідальність за сталкінг, переслідування, домагання.
Зараз в Україні ніяк не регулюється законодавством переслідування, і жертви не можуть добитися справедливості. Та Стамбульська конвенція рекомендує запровадити юридичну відповідальність і за такий вид насилля. Зараз ми поговоримо про цілі Стамбульської конвенції. Перш за все, це ні насиллю, бо метою Стамбульської конвенції є захист від насилля та викорінення домашнього насилля. Наступною ціллю є захист постраждалих. Стамбульська конвенція зобов'язує держави захищати постраждалих від насилля та домашнього насилля. Наступна ціль – це так рівноправ'ю. Стамбульська конвенція пропагує рівноправ'я між чоловіками та жінками в сфері захисту від насилля. Наступна ціль – це так міжнародній співпраці. Стамбульська конвенція заохочує держави укладати міжнародні угоди в сфері виявлення правопорушень і виконання судових рішень щодо насилля. Також Стамбульська конвенція зобов'язує держави надавати притулок постраждалим від насилля і сповідувати принцип невисилання осіб, якщо їм загрожує насилля в країні, звідки вони приїхали. Ще один принцип – це принцип комплексного підходу. Стамбульська конвенція пропонує співпрацювати як громадському сектору, так і правоохоронним органам в сфері ліквідації насилля. Отже, зараз ми поговоримо про те, як працює Стамбульська конвенція і що вона гарантує. Перш за все, це, звісно, недопущення насильства. Держава має гарантувати та проводити кампанії з підвищення обізнаності населення щодо видів насилля та недопущення домашнього насилля у приватному житті. Також держава повинна забезпечувати учнів відповідними матеріалами, як вирішувати конфлікти у міжособистісному спілкуванні для уникнення насилля. Також держава повинна проводити належну підготовку спеціалістів, які будуть працювати з жертвами насилля. І, відповідно, запроваджувати програми та підтримувати відповідні комунікації, спрямовані на зміну поведінки особи, яка в минулому вчиняла насилля. Також держава повинна заохочувати ЗМІ та інформаційно-комунікаційний сектор висвітлювати проблеми домашнього насилля у відповідних програмах. Що ми можемо зробити як приватні особи? Перш за все, це звернення до вас, батьків. Ви повинні пояснити дітям, що силове вирішення конфліктів – це не вихід, і що як ви хочете звернути, наприклад, увагу дівчинки на себе, то не обов'язково смикати її за коси або штовхати. Є інші способи вияву уваги. Також рекомендація до батьків не вчиняти насилля щодо дітей, тому що Діти так само є захищені і повинні бути захищені державою від будь-яких виявів насилля. Отже, наступна гарантія – це, звісно, захист і підтримка постраждалих. Перш за все, держава зобов'язується надавати інформацію про доступні служби підтримки, а також забезпечити можливість цих служб надавати психологічну, юридичну, фінансові допомоги, а також забезпечувати постраждалих житлом, навчанням та можливістю працевлаштування. Також держава зобов'язується забезпечити можливість постраждалих до доступу до служб охорони здоров'я, до соціальних служб, а цим службам надавати відповідні ресурси для надання допомоги. Також держава зобов'язується створювати легкодоступні притулки для жертв насилля, а також цілодобові гарячі лінії. Також держава зобов'язується захищати дітей свідків домашнього насилля та заохочувати всіх свідків звертатися до поліції, якщо вони стали свідками насилля. Також держава забезпечує права постраждалих звертатися за відшкодуванням до кривдника, який винний у насиллі. А також держава зобов'язується забезпечувати на оскарження, анулювання шлюбів, укладених під примусом. Що ми можемо зробити тут, як приватні особи? Перш за все, ми повинні звертатися до поліції і до відповідних органів в випадку, якщо ми є свідками насилля. А також ми повинні розповідати дітям і давати їм змогу ділитися з нами, якщо вони стали свідками насилля зі собою або з кимось із членів родини. Наступний важливий пункт Стамбульської конвенції – це переслідування кривдників. Тобто держава зі свого боку гарантує систему невідкладного реагування на всі форми насилля. І також притягнення правопорушників до відповідальності незалежно від стосунків або його дій з особою, яка постраждала. Також держава забезпечує можливість правоохоронних органів негайно запобігати всім формам насилля. Також держава забезпечує запровадження системи заборонних приписів, що передбачає тимчасову заборону кривднику заходити до місця проживання жертви або особи, яка знаходиться в ситуації ризику. Також держава запроваджує систему заходів захисту, забезпечення безпеки жертв, забезпечення інформування жертв, інформування про їхні права та послуги, які можуть бути надані жертвам насилля. Також надання жертвам насилля можливості бути вислуханим, забезпечити жертв належними послугами підтримки, забезпечити жертв уникнення контакту з кривдником, а також надання жертвам незалежних та компетентних перекладачів за потреби, надання можливості свідчити у залі конфіденційно без присутності у залі суду.
А особливо, принаймні, без присутності кривдника. Відповідно, як приватні особи, що ми можемо зробити в даних випадках? Це ми повинні співпрацювати з органами, правоохоронними органами, якщо ми стали свідками насилля. А також важливо не бути байдужими у випадках, якщо нам відомо про випадок насилля, адже це може врятувати життя. Отже, як бачимо, Стамбульська конвенція – це не мертвий документ. Це, перш за все, заклик до дії. Для країн це, звісно, підписати та ратифікувати Стамбульську конвенцію. Для урядів переглядати періодично свою політику в сфері насильства та дивитися, наскільки заходи в сфері насильства є ефективними. Для парламентарів переглядати законодавство і теж перевіряти його на ефективність. А для громадськості і місцевих влад це, звісно, прийняття активної участі у боротьбі та недопущенню насилля. З цього приводу також цікаво зазначити, що дія Стамбульської конвенції не припиняється зі збройним конфліктом та війною в Україні. Навпаки, Стамбульська конвенція є важливим документом, яка забезпечує дотримання прав особ так само під час збройного конфлікту. До речі, щодо нашої сусідки, яка зараз воює проти нас, цікаво, що Росія підписала Стамбульську конвенцію, але не ратифікувала її. А у 2017 році у Росії було декриміналізовано домашнє насильство. Тобто кривдники і порушники, які відповідальні за домашнє насилля, не будуть мати кримінального переслідування. Але про це ми поговоримо пізніше в наступних лекціях щодо військового насилля та можливості захисту осіб постраждалих від цього насилля.